Вітаю! Сьогодні 23 вересня 2024 року, а це означає, що Україна втретє святкує органічний день разом з Європейським Союзом. Саме тому і сьогодні я знаходжусь в офісі компанії Органік Стандарт для того, щоб задати декілька запитань Сергію Галашевському, який є директором даної компанії. Компанія Органік Стандарт – це перша українська сертифікаційна організація, яка займається інспекцією та сертифікацією органічних виробників. І була вона заснована у 2007 році. На даний момент ця компанія є лідером в органічній сертифікації в Україні. Пане Сергій, розкажіть, будь ласка, як змінилося ставлення споживачів до органічної продукції останнім часом?
Добрий день. Органічне виробництво розвивається останні фактично 30 років досить послідовно. Щороку з'являється приріст органічного ринку від 5 до 20%. А відповідно, кількість органічних споживачів органічної продукції постійно зростає. А якщо ми говоримо за Україну, та ж сама тенденція спостерігалася і в Україні до початку широкомасштабного вторгнення. Потім у нас був трішечки такий відкат, я думаю, пов'язаний з тим, що частина споживачів виїхав за кордон. Але у 2023 і 2024 році ми спостерігаємо зростання обсягів реалізації органічної продукції на внутрішньому ринку. Відповідно, це свідчить про те, що зростає і кількість споживачів органічної продукції. А якщо ми говоримо знову ж таки за світові тренди, то вони показують позитивну динаміку, і навіть був такий трішечки невеличкий відкат в кількох країнах, навіть не в усьому світі, під час ковіду. Але потім наступного року ці всі показники, вони знову ж таки зросли навіть з урахуванням цього відкату. Тому я переконаний, що є позитивний тренд, і він буде поки що спостерігатись в майбутньому.
Є досить багато виробників, які на сьогодні хочуть стати органічними виробниками, змінити трошки технологію. І тому хочу вам задати таке запитання. Розкажіть, будь ласка, які виклики постануть перед ними, коли вони захочуть стати органічними виробниками?
Органічне виробництво включає в себе багато різних галузей. Це і рослинництво, і тваринництво, і бджільництво, аквакультура, заготівля дикорослих продуктів, навіть виробництво водоростей, виробництво харчових продуктів, в тому числі і торгівля, і дистриб'юція. Тобто повністю весь агріфуд, в принципі, охоплений. І кожна з цих окремих галузей, вона має свою специфіку, свої вимоги до органічного виробництва. Є галузі, де перехід на органічне виробництво відносно легкий. Наприклад, візьмемо галузь заготівлі дикорослих продуктів. При виконанні певних вимог, їх там не досить насправді багато, базове – це забезпечення, зокрема, простежуваності, що в принципі є базовою вимогою для продуктів харчування. Цей перехід можливий. І я вам скажу, у нас більшість компаній, які займаються заготівлею дикорослих продуктів і, зокрема, і експортують цю продукцію, вони вже мають статус органічних. Є галузі, де цей перехід складніший. Зокрема, якщо ми візьмемо рослинництво, там перехідний період становить 2-3 роки. Тобто є перехідний період, коли господарство вже працює за вимогами органічних стандартів, але ще не має реалізувати свою продукцію як органічну. А є тваринництво, де ще складніше, тому що там, крім того, що має бути органічна кормова база, тобто вже рослинництво має бути конвертоване на органічне, ще є ряд специфічних вимог для утримання, розведення, відгодівлі тварин, лікування їх, доступ до вигульних майданчиків і так далі. Тобто є ряд специфічних вимог, які, ну, є трішечки складнішими для виконання, і якщо переходить традиційне господарство на вимоги органічного виробництва, інколи навіть приходиться зробити якісь певні реконструкції, тому що, наприклад, вигульні площі чи площі утримання для тварин, вони більші, бо є базова вимога добробут тварин, і це передбачає певні умови. Тому, відповідаючи на ваше питання, підсумую, що для певних галузей цей перехід може бути простіший в межах одного року. Для інших галузей це такий більш тривалий процес, його потрібно гарно планувати, ознайомитися з вимогами, він може займати там 2-3 роки.
Угу. Дякую. Органічне землеробство поступово розвивається і, звичайно, не буває без інновацій. Тому розкажіть, будь ласка, про ті найбільші інновації, які ви спостерігали під час інспекцій в органічних господарствах.
Дякую, гарне запитання. Існує дещо хибна думка, що органічне виробництво, наприклад, органічне рослинництво, це такі старі методи, старі підходи, досить примітивні, коли не можна використовувати засоби захисту рослин, і все відбувається якимись такими більш древніми способами. Насправді, сучасне органічне виробництво – це досить інноваційна галузь, тому що виникають певні виклики, певні проблеми, які потрібно вирішувати, і для цього потрібно залучати вже більш сучасні підходи. Наприклад, якщо ми говоримо за контроль бур'янів, звичайно, ці речі Не можна використовувати гербіциди, можна лише використовувати фактично механічні засоби контролю, агротехніку. І ті господарства, які мають в своєму арсеналі сучасну агротехніку, які використовують GPS-навігацію з, наприклад, камерами, які дозволяють ідентифікувати бур'яни в рядку для просапних культур, які більш, скажімо так, комплексні в своєму підході, можуть виконувати кілька операцій, є більш ощадливі до рослин, наприклад. Да? Тобто вони мають певну перевагу в подоланні цих складностей. Інша тема, ми беремо, наприклад, живлення рослин, знову ж таки, без роботи з біотою, з мікроорганізмами, розуміти, як вони працюють, як їх можна ефективно використовувати, як їх можна підсилювати, наприклад, біопрепаратами. Неможливо вирішити ті задачі по живленню, які стоять для виробників. І теж стосується, в принципі, і захисту, і теж стосується і зберігання продукції, тому що можна виробити органічну продукцію, виростити, але якщо зробити помилки під час її зберігання, можна втратити врожай. Знову ж таки, підходи по навіть підготовки насіння до сівби, да, тобто до посіву, вони теж є важливими, тому що важливо зберегти цю насінинку, щоб вона максимально дала свій потенціал. І, ну, знову ж таки, можна про це багато дуже говорити. Якщо підсумувати, то сучасне органічне виробництво, воно без інновацій, в принципі, неможливо. І я хочу сказати, що багато українських компаній, вони практикують ці інновації і показують дуже гарні результати і вигідно відрізняються від деяких своїх європейських колег.
Зрозуміло, дякую вам. Ну і не можу не запитати у вас про переваги, які можуть отримати органічні виробники, якщо перейдуть на органічну технологію та отримають сертифікат від компанії Органік Стандарт.
Звичайно, перехід на стандарти органічного виробництва – це абсолютно, як то кажуть, свідомий вибір кожного виробника. А от сертифікація – це ринковий інструмент. Тобто сертифікація необхідна тоді, коли виробник хоче заявити свою продукцію як органічну, відповідно отримати певну преміальну доплату за цей статус, за цю якість. Тобто, відповідаючи на ваше питання, це актуально для тих виробників, хто хоче відкрити для себе нові ринки, нових покупців. Інколи важливо задовольнити свого існуючого покупця, тому що покупці зараз не хочуть купувати продукцію в різних постачальників. Вони хочуть, щоб постачальник міг задовольнити їхні вимоги по різній якості продукції. Раніше згадані мною виробники дикорослої продукції, власне, для них це дуже актуально, тому що Якщо вони продають 90% своєї продукції як неорганічну, а лише 10% як органічну, але плюс-мінус тим самим постачальникам, то ті постачальники вимагають від них, щоб вони мали теж статус органік, бо вони не будуть шукати для тих 10 іншого постачальника, вони хочуть, щоб їх повністю задовільнили. Тобто це і про задовільнення свого покупця, повторюсь, да, і це про розширення ринків збуту, тому що деякі шукають виключно українську органічну продукцію, українську, сказав це дуже гарно, саме українську органічну продукцію. І якщо подивитись на топ-10 країн, що купують українську органічну продукцію, це високорозвинуті країни Європейського Союзу чи Північної Америки. Це туди входять і Німеччина, і Швейцарія, і Нідерланди, і Сполучені Штати Америки, і Австрія, і Бельгія. Тобто країни не самі бідні, що може свідчити про те, що продукція є дорожчою, і, відповідно, є унікальна можливість наших виробників скористатись цим і отримати цю додану цінність, отримати більше коштів за реалізацію такої продукції.
Так. А як впливає впровадження органічних стандартів на місцеві економіки?
Теж гарне питання. Насправді, якщо беремо органічне господарство, воно більше є сталим, більш є залежним від своїх власних ресурсів. Так побудована сама система і такі вимоги, що воно має в першу чергу розраховувати на свої ресурси. А там більше потребується людського ресурсу. Тобто, знову ж таки, це той плюс, що з'являються робочі місця для людей, тому що які б не були інновації чи механізація, все одно без залучення людей в органічне виробництво неможливо. Це стосується, наприклад, і рослинництва, і тваринництва, особливо, якщо ми говоримо там про ягідні культури, да, їх потрібно збирати, доглядати за ними і так далі. Тобто це залучення більше людських ресурсів, це певна сталість в регіоні, тому що це і певна така різноманітність, яка передбачається у виробництві продукції. Це, наприклад, якщо ми говоримо про рослинництво, як то кажуть, чи рано, чи пізно, але все одно будь-який виробник органічної рослинної продукції задумається про те, щоб почати тваринництво. Тому що потрібно забезпечувати живленням рослин, і в нас багато таких прикладів є. А вже почали рослинництво, починається збільшення робочих місць, знову ж таки, зовсім по-іншому працює економіка. І якщо виробник органічної продукції вирощує один вид продукції, як правило, його, знову ж таки, сівозміна і вимоги по біорізноманіттю змушують поступово насичувати більше, більше продукції. Тобто я вважаю, що це має однозначно позитивний вплив. І навіть залежність від власних ресурсів, наприклад, замість того, щоб купувати імпортні засоби захисту рослин, органічні виробники переважно купують, якщо є необхідність, вітчизняні ті ж самі біопрепарати. Знову ж таки, це теж як працює економіка.
Так, а можливо, ви зможете поділитися з нами успішними кейсами ваших клієнтів, які впровадили в себе у виробництві органічне землеробство і отримали хороший результат.
Дійсно, у нас є ряд виробників, наших клієнтів, експортерів, які мають досить непогані результати. Я взагалі вам скажу, що у нас під нашим контролем знаходиться 140 експортерів органічної продукції з України. Тобто в нас фактично експортують і великі, і малі, і середні. Це унікальність органічного виробництва, що вони не бояться починати експорт, починають працювати самостійно. І коли почалося широкомасштабне вторгнення, мені здається, органічні виробники вони більш адаптовані були до реалій, тому що вони, в принципі, вміли експортувати. Вони відразу знаходили шляхи реалізації, шляхи логістичні для цього. В той же час, як інші, які привикли працювати суто на порт або навіть з поля, в них не було такого досвіду. Повертаючись до успішних кейсів, тобто в нас є клієнти, оператори органічного ринку, які починали з самого початку як органічні, як стартап. Вони з самого початку вирішили стати органічними, дуже ціленаправленно, вийти на європейські ринки або вийти на внутрішній ринок. І є досить багато успішних брендів, які це вдалося зробити і на внутрішньому ринку, і на зовнішньому ринку. Якщо ми говоримо, там, наприклад, за внутрішній ринок, Органік Стандарт публікує щороку рейтинг 10 найвпізнаваніших брендів органічної продукції внутрішньому ринку, можна з ним ознайомитись. І там, наприклад, є такі бренди, як Organic Milk, Старий Порецьк, Екород, Етнопродукт, Big Blue, ягідна продукція. Справді, досить багато, я всі не зможу перерахувати. Це досить успішні бренди, успішні стартапи, які були реалізовані. У нас досить багато, як казав, 140 експортерів, із них є ті, що працюють навіть з готовим кінцевим запакованим продуктом на зовнішній ринок. Це і виробники лохини, наприклад, і березового соку. У нас гриби в Україні робляться 100%, запаковуються, експортуються. Ну, насправді, досить багато є успішних кейсів і суто органічних стартапів, про які я вам казав, і тих, які займалися неорганічною продукцією, а вирішили додати собі в сегмент як окрему торгову марку або окремий напрям виробництва органічну продукцію, теж мають гарні результати. Причому, як показує практика, я чую по відгукам, що А наявність органічної сертифікації і асортименту органічної продукції часто розширює можливості навіть для всього асортименту компанії. Тобто вони заходять з органічною продукцією до якогось покупця, а потім уже, оскільки покупцю цьому часто потрібна і неорганічна продукція, мають можливість реалізувати свою неорганічну продукцію добавок теж до того покупця.
Так. А які б поради ви дали виробникам, які хочуть стати органічними виробниками, ну і тим, які вже є органічними виробниками також?
Щоразу, коли до нас приходить новий потенційний оператор органічного ринку, ми кажемо йому, щоб він гарно подумав. Тому що органік – це не про легкі гроші. Це все-таки про труд, про віру в те, що тим займаєшся. Це не просто додати лейбл на свою продукцію, продати її дорожче. Це такий самий, ну, знову ж таки, такий самий бізнес, як і неорганічний, що потрібно дійсно рахувати, планувати, вивчати, думати. А особливо тим, що часто щоб виконувати вимоги органічного виробництва, треба, ну, робити якісь структурні зміни підприємстві, які потім, напевно, буде важко відкотити назад, бо не зовсім, ну, логічно. Тому ми дійсно кажемо, щоб гарно подумали, вивчили вимоги органічного виробництва, чи можуть вони їх виконати, подивились на успішні кейси, як ви кажете, да, хто працює на органічному ринку, можливо, там зв'язалися, відвідали, деякі в нас є відкриті досить оператори, які, ну, діляться своїм досвідом. А після того вже прийняли рішення, свідоме рішення, виважене рішення, чи будуть вони займатися чи ні. Зі свого боку, ми, звичайно, надамо максимальну підтримку з точки зору розуміння вимог, чи підтримку там з якимись контактами, чи організаціями, які працюють в секторі, які зможуть надати якісь там послуги, чи ще щось для того, щоб це виробництво було успішним. Але от, власне, має бути свідомий вибір. На нашу думку, це надзвичайно важливо. Є гарні кейси за кордоном, не лише в Україні. Ми також заохочуємо, що відвідуйте виставку органічної продукції «Біофах», яка проходить щороку в лютому в Нюрнберзі в Німеччині. Багато наших стартапів успішних саме мотивувалися після відвідання цієї виставки. Потім вони навіть відвідували якісь підприємства органічні в Німеччині там, чи в інших країнах, де брали, теж бачили якийсь досвід і потім реалізовували це вже в Україні.
Дякую. Можливо, ви поділитеся ще секретиком з нашими глядачами і розповісте про ті проекти та інновації, які планує впровадити ваша компанія в найближчий час.
Ну, крім того, що Органік Стандарт займається сертифікацією, звичайно, ми перед собою ставимо таку місію, як розвивати органічний сектор в Україні, і ми робимо багато різного всього, що буде сприяти розвитку ринку. Да, у нас є ряд продуктів, які досить давно на ринку, досить успішні, ними користуються і важко уявити зараз ринок без них. Це, наприклад, наш перелік допоміжних продуктів для органічного виробництва, де там, мені здається, понад 5 сотень різних продуктів, які дозволяється використовувати. Це таке полегшення для наших виробників, тому що в них є вибір, вони можуть там подивитись, почитати. У нас є довідник консультантів, ми проводимо ринкові дослідження органічного ринку щороку, рейтинги, як було сказано. Відеотехнологія органічного бджільництва у нас є на нашому YouTube-каналі. Але стосовно нового, у нас є кілька нових проєктів, які ми плануємо для запуску. Один проєкт ми вже анонсували, це Органік Школа, ми його запустили цього року. Ми вирішили, що оскільки ми вважаємо себе найкомпетентнішими в плані вимог до органічного виробництва, і це не наша думка, це думка сектора, тому ми маємо право вчити щодо цих вимог, тим більше у нас великий досвід. І ми розробили відеолекції по вимогам і до органічного законодавства України, і до органічного регулювання ЄС. І ми ці лекції розмістили у нас на YouTube. Хто хоче, може долучитися на наш навчальний портал, здати тести. Там тести, вони складні, це такі тести, які наші фахівці проходять, щоб отримати підтвердження від нас, що дійсно був прослуханий курс і здані тести людиною. Тобто ми такий от навчальний проект. Ми вважаємо, що ми зацікавлені в тому, щоб всі гравці сектору вони мали гарний, високий, але там спільне розуміння цих вимог органічного виробництва. Це проект Органік Школа. Інший проект у нас є Organic Export Club. Ми його буквально запустили теж, от, здається, в травні у нас перший був. Це виключно для менеджерів, які працюють в наших клієнтів, експортерів, відповідальних за експорт саме. Да? Тобто для них, для чого для них? Щоб вони завжди були оновлені з актуальними вимогами саме стосовно експорту, щоб вони розуміли, які в нас були кейси, щоб вчилися на помилках інших, а не на своїх власних, тому що, ну, Органік Стандарт контролює понад 3 тисячі експортних відвантажень щороку. Ми вже проконтролювали більше 25 тисяч за весь час. Відповідно, дуже величезний досвід і дуже багато таких цікавих, неповторних випадків і кейсів. Ми хочемо, щоб всі вчились на цих кейсах. Плюс ми даємо завжди якусь актуальну інформацію, ту ж саме про ринок. Ми зацікавлені в тому, щоб наші експортери володіли цією інформацією, і може це їм допоможе краще продавати успішніше свою продукцію. І третій продукт, який ми запускаємо, який ми ще не запустили, ми його готуємо, це Organic Tech. Це згадані Мною раніше перелік допоміжних продуктів для органічного виробництва довідник консультантів. Ми вирішили перейти з такого друкованого формату книжечки в формат все-таки якоїсь веб-платформи, де ця вся інформація про ці всі продукти буде доступна, де буде доступна інформація про консультантів, де мною згадані відеотехнологія по бджільництву і інші речі, які ми робили разом з партнерами в минулому, вони будуть розміщені для загального доступу, щоб люди могли читати, дивитися. Ми позиціонуємо це як рішення не тільки для органічного, а для сталого виробництва, тому що можна якісь окремі елементи технології брати. Тобто такого порталу немає в Україні, ми вирішили його зробити, накопичивши певні матеріали, і сподіваємося, він буде корисний для всіх. Це буквально ми там, ну, напевно, його запустимо на початку 2025 року.
Дякую, досить цікаві проекти. І ще б хотіла вас запитати, як ви бачите майбутнє органічного напрямку в Україні через 10 років?
Звичайно, складно зараз прогнозувати на 10 років вперед. Ми перебуваємо у війні і планування таке досить короткострокове, але я досить оптимістично налаштований, тому що я вивчав досвід країн Європейського Союзу, вивчав досвід наших сусідів, як у них розвивалося органічне виробництво, і розумію, що у нас плюс-мінус воно теж буде так розвиватися, кількість операторів буде зростати. Зараз у нас їх там близько, мабуть, 5 сотень операторів, але я думаю, що буде так само, як, наприклад, в самій Польщі там до 30 тисяч, здається, доходить. Да? От маленькій Литві, здається, близько 3 тисяч операторів. Да? Тобто я думаю, що ми теж ці цифри будемо добирати, особливо якщо з'явиться якась державна підтримка, а потім Україна вступить в Європейський Союз. Я думаю, що ми це зробимо протягом 10 років, буде підтримка від Європейського Союзу, що буде спонукати розвитку цього напрямку. Плюс у нас вже на ринку є, як я казав, досить відомі бренди органічної продукції, які вистояли в умовах війни, продовжують розвиватися. Я думаю, з'явиться більше. І для мене важливо, що саме український органічний ринок, на українському органічному ринку лідирують саме бренди українські. У нас не так багато імпорта, він є, але, як правило, це якийсь специфічний імпорт тих продуктів, які в нас не виробляються. В той же час в інших країнах був часто інший розвиток. Спочатку з'являлися імпортовані якісь речі, навіть молочні продукти, а потім розвивалася тільки власна молочка. Ми зразу стартанули з власної органічної молочки, яка вже завоювала серця наших споживачів. Тому я оптимістично налаштований щодо кількості операторів і щодо земель під органічним виробництвом, і щодо асортименту на внутрішньому ринку. Причому я думаю, що Україна як була в п'ятірці країн-експортерів органічної продукції Європейський Союз протягом останніх вже 5 років, так вона там і залишиться. Навіть, може, навіть війде стабільно в трійку. Це мій прогноз.
У нас насправді дуже великий потенціал.
Так. Дякую вам, пане Сергій, що виділили нам час і відповіли на мої запитання.
Завжди, будь ласка.
То, якщо вам сподобалося дане відео і ви хочете, щоб ми продовжували далі знімати відео про органічний напрямок, ставте лайки, пишіть коментарі із своїми запитаннями, постараємося відповісти на них. Ну і дякую вам за увагу. Гарного всім органічного дня!
Дякую, до побачення.